У Черкасах розпочався футбольний турнір «Кубок міського голови ЛНЗ». Цей чемпіонат проводиться вже утретє. Він продовжив своє існування навіть під час воєнного стану. Цього разу команди взяли на себе благодійну місію – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Для участі у турнірі кожна із команд зробила благодійний внесок у сумі 5 тисяч гривень. Цього року за головний приз – перехідний кубок змагатимуться 16 команд. Після урочистого відкриття відбулося два футбольних матчі: команда Бондаренко «Легіон» та Черкаські Козаки «Чайка Євраліс». У результаті команда Бондаренка розгромила «Легіон» 7-1, а черкаські козаки перемогли «Чайку Євраліс» 1-0. Матчі проводитимуть щовечора у будні протягом 4 тижнів. Фінал та урочисте нагородження команд-учасниць відбудеться 28 жовтня. Переможець отримає головний приз – перехідний кубок, виготовлений за авторським проєктом.